Хочемо сьогодні представити вам ось такий багатоцільовий агрегат вертикального обробітку ґрунту KUHN EXCELERATOR. Саме цей агрегат представлений в захваті сім і шість метра. Це класичний агрегат вертикального обробітку ґрунту. На ньому представлено п'ятсот десятий диск ріжущий, і ми можемо виставляти кут атаки від нуля до восьми градусів. Регулюється це ось дуже швидко, зверніть увагу сюди, від одного до восьми градусів переставляння шляхом пальця. Потім у нас є граблина, яка заспокоює рештки і розподіляє рештки після першого ряду дисків. Копіюючі колеса, другий ряд дисків, коточки Star Wheels і коток звичайний. Хочу окремо зупинитися саме на коточках Star Wheels. Це патент Куна. Він чудово працює саме на кукурузі і пришвидшує набагато швидше розкладання пожнивних решток до весни. Ще хотів звернути вашу увагу на те, що е, у нас між рядами дисків дев'ятнадцять сантиметрів, і вони йдуть слід в слід один за одним. У нас виходить міжряддя дев'ять сантиметрів. Що нам це дає? Дуже класно замульчовуємо всі пожнивні рештки, підрізання відбувається по всій площі агрегата. І це дозволяє нам набагато краще відбуватися перегниванню пожнивних решток, провокування падалиці і використовувати якнайкраще вертикальну е, технологію. Якщо вас зацікавила дана машина, звертайтеся до мережі компанії «Техноторг». Ми з радістю вам допоможемо та надамо всю потрібну інформацію.